1653 року постановив свого сина Тимофія на молдавський престол. Саме у Молдові знайшов притулок гетьман-вигнанець Іван Мазепа, де й похований у місті Галац. Центр гетьманського уряду в екзилі після Полтавської катастрофи знаходився в Ясах. Перша конституція України укладена в Бендерах. В столиці Молдови помер гетьман в екзилі Пилип Орлик, похований із почестями незалежного володаря. Всього історики знають про понад 50 військових походів Запорізької Січі та гетьманської України на підтримку Молдовського князівства. Однією з державних мов Молдови до 17 століття була староукраїнська. Святий Петро Могила з роду молдовських господарів відроджує православну церкву в Україні. 1630 роки. У свою чергу відродження молдовського православ'я у 18 столітті пов'язують з іменем святого Паїсія Величковського, уродженця Полтави.
Прості українці ніколи не вважали молдован чужим народом, кажуть селяни з Булаєшти. Від їхнього села до Кишинева якихось 40 кілометрів. Заснував його 400 років тому чи то закарпатський пан, чи козацький старшина Булаєвський. Нині цього вже ніхто не знає, зате селяни досі називають себе українцями.
Фамилии звучат такие: Савчук, Палайчук, Гергичук, Мартынюк. То есть они украинские. Перепись дает такие цифры. Около 90% считают себя украинцами.
Та люди бідкаються, старі ще пам'ятають традиції, а молодь вже і мову забуває. Вчителя української мови нема вже півтора десятиліття.
Мова наша засорена словами і молдавськими, і російськими.
Діти вчаться рідної мови самотужки з бібліотечних книжок.
Брала книги українські, так вже почала потихоньку розказувати. Сама учила стихи і потихоньку вже навчилася розмовляти.
Віра Лісник – місцева бібліотекарка, нарікає, з 12 тисяч книжок тільки 10% українські, решта – молдовські, румунські, російські.
Що це таке бібліотека сьогодні? Це не просто місто, чи де збираються книжки, пиляться книжки. Сьогодні це центр інформації.
Селяни ображені на українську владу. Вчителя не дали, книжок не присилають. Старенький комп'ютер і той – подарунок молдовського бізнесмена. Така ситуація типова для всієї нашої громади, кажуть місцеві українці. Свого телебачення, радіо, видавництва нема. У самій Україні не завжди знають, що діється в Кишиневі. Державного корпункту теж нема. Новини звідси постачає Москва та Бухарест. Така легковажність на молдовському напрямку буде дорого коштувати всій Україні, попереджають київські експерти. Адже тут агітують за ліквідацію сусідньої держави – Молдови і влиття в Румунію.
Молдавської нації не існує в природі. Ми повинні думати про те, що рано чи пізно ми висушимо ріку Прут, щоб всі румуни були знову разом. З виступу президента Румунії Траяна Бесеску в місті Фокшани 25 січня 2007 року.
Такі ідеї не чужі політикам по обидва береги річки Прут. Серед так званих уніоністів і новообраний спікер молдовського парламенту, голова ліберальної партії Міхай Гімпу.
В нас, граждан Республики Молдова и граждан Румынии, течет одна и та же кровь. Те, которые хотят действительно быть объективными, знают историю, что произошло с нами. У нас сегодня два государства.
Але спікер додає, він проти ліквідації молдовської держави. Каже, це наклепи місцевих комуністів. Валентин Крилов з «Патрія Родіна» йому не вірить. Твердить, після останніх виборів кожен десятий депутат у парламенті Молдови має румунське громадянство.
Их политическая ориентация совершенно очевидна, они себя считают румынами. И Румынию они считают своей несостоявшейся родиной, и, то есть их цель — это действительно одно государство.
Заступник Міхая Гімпу Коріна Фусу обережних слів не добирає. Вона за ліквідацію молдовської держави, але тільки якщо цього захоче народ.
Eu personal mă consider româncă, pentru că părinții mei se consideră români.
Я себе відчуваю румункою. Мої батьки румуни, мій дід та бабця були румунами.
Ne-am gândit la așa ceva, lucrul acesta se poate întâmpla doar prin referendum, prin voința ambelor părți, adică trebuie să existe pentru asta premize interne.
Так, у нас в республіці є люди, які вважають, що необхідно об'єднатися з Румунією. Але вирішувати це питання треба на референдумі, тільки демократичним шляхом.
Действительно, Румыния не будет вводить танки. Эти люди вполне допускают мысль, что пусть не на их веку, а может быть, на их веку в конце, настанет время, когда молодое поколение Республики Молдова просто выскажется по этому поводу и поддержит идею унионизма. Почему нет? И тогда Румыния скажет: так это молдавский народ захотел.
Така технологія вже була і, власне, в Румунії добре орієнтуються в часах Другої світової війни. Вони десь там прокладають місточок до Антонеско, союзника Гітлера. І цю технологію застосовував Гітлер, коли, власне, збурення в Судетській області призвело до того, що там було проведено плебісцит. Зібралися всі великі держави, гаранти, які сказали Чехословаччині, що вибачте, але ця територія вже німецька.
Румунія не зможе приєднати Молдову без зовнішньої підтримки, тому гарячково шукає союзників. Попри давню ворожнечу, таким спільником може стати офіційна Москва.
Поділ Молдови може відбутися за принципом: Москва отримує Придністров'я, Бухарест – решту Молдови.
Такий альянс має на меті створення спільного кордону Румунії та Російської Федерації. Як і в часи Гітлера та Антонеску, його хочуть провести по українській землі. Експерти визнають, зближення Москви та натовського Бухареста почалося. В січні цього року під час газової кризи румунський президент Бесеску підтримав позицію не Києва, а Москви.
Я не исключаю, что Киев просто может прозевать сближение Бухареста и Москвы.
В Україні є два сусіди, які претендують, мають територіальні домагання до України. Це Румунія і Росія. Румунська вся преса, дипломатія і політики направлені на те, щоб переконати світ, що Україна незаконно володіє румунськими землями.
Звичайно, що і в Росії, і в Румунії існує дуже конкретний антиукраїнський цей тренд і дуже конкретне уявлення про те, що Україна існує незаконно, принаймні в тих територіях, в яких вона знаходиться зараз. І приблизно в Росії, в російських ешелонах влади ті, хто говорять, що віддайте нам Севастополь і Крим, а потім там Донбас і Харківщину, таких, ну, не менше, ніж в Румунії, які кажуть, віддайте нам Буковину, віддайте нам Бессарабію, половину Одеської області, а може там і всю Одеську область.
Експерти попереджають, Румунія, навіть будучи членом НАТО, може наважитися на якусь форму анексії українських територій. У всякому разі, історики вказують на сумну іронію долі. У ювілейний рік укладення пакту Молотова-Ріббентропа в Європі знову народжується таємна дипломатія. Комусь знову кортить малювати нову карту світу.
Дипломатична риторика Росії і Сполучених Штатів виглядає так, ніби вони ведуть сепаратні переговори. І ціна проекту під назвою «Україна» може виявитися значно меншою, ніж можливість полюбовно вирішити завдання нового переділу сфер впливу. З'явилося чимало ознак того, що карта регіону може бути суттєво переформатована, і Україна цілком може потрапити під каток, який вкладає асфальт поверх попереднього шару. Володимир Горбулін, директор Національного інституту проблем міжнародної безпеки. Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Дзеркало 2009 року. Здається, історія справді нічого не вчить українських політиків. Майже 100 років тому керманичі Центральної Ради розпустили по домівках мільйонну армію. Нині вже до кінця року не буде чим годувати солдат, попереджають експерти. Тоді у 18-му гарантію миру вважали червоний уряд в Москві. Мовляв, не нападуть на таких же червоних в Києві. Напали.
Сьогодні також сподіваються на гарантії сильних світу цього. А може, найбільша небезпека — українські чвари, бо, схоже, саме на це роблять ставку наші недруги.